На екскурсію до слідчого ізолятора відділ кримінальної міліції у справах дітей ГУМВС влаштував незвичайний захід для неповнолітніх, які проходять курс лікування у відділенні реабілітації обласного наркодиспансеру. Міліціонери вирішили показати підліткам, які систематично порушували дисципліну, у яких умовах живуть в'язні та чим загрожує вчинення злочинів.
Торкнутись справжніх ґрат, оглянути тюремні камери та подивитись, як живуть неповнолітні ув'язнені. Таку нагоду сьогодні отримали 12 підлітків з реабілітаційного центру наркодиспансеру. Основна мета незвичайної екскурсії – профілактика правопорушень серед дітей.
Ну, прежде всего, это превентивная мера для того, чтобы дети могли сделать какие-то выводы, что можно делать хорошего прежде всего и что нельзя делать плохого.
Часто неповнолітні правопорушники не розуміють, що чекає на них далі. Але, отримавши нагоду подивитись на тих, чиє життя наступні роки пройде за залізними ґратами, діти можуть докорінно змінити свої погляди та поведінку.
Считаю, что данные мероприятия очень положительно повлияли. По лицам было видно, что сделали они свои заключения. Некоторые из них сразу сказали, что в дальнейшем они не хотят попадать сюда, и закон теперь для них с большой буквы.
Самі підлітки кажуть, після побаченого залишається тільки страх. Відтепер обіцяють дотримуватись законів та не робити помилок.
Первое впечатление было страшно, очень. Ну, потом как-то перестал бояться, ну, когда уже увидел, как здесь живут, забоялся немного, ну, на железных койках спать и вообще, ну, страшно.
Когда мы проходили по камерам, было очень страшно, потому что я не понимаю, как они там живут. Ну, желаю сюда не попадать.
Також діти змогли поспілкуватись з тими, хто зараз відбуває покарання. Юлія Брик за матеріалами ГУМВС.